Програма пройшла процедуру повністю. Вона була на сайті міської ради вивішена ще п'ятого лютого і пройшла профільну депутатську комісію, і так само пережила нараду, спільну нараду всіх співучасників програми, всіх фігурантів програми, якими є відділи і управління виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Ініціатором, розробником та відповідальним виконавцем програми є управління освіти, оскільки тут найбільше наших заходів. Програма в місті не нова, вона існує з дві тисячі четвертого року, має прекрасну а, традицію е, і гарні відгуки, оскільки всі заходи, які були підтримані і були профінансовані, вони дали гарний поштовх до розвитку взагалі всіх освітніх процесів і інноваційних процесів у освітній галузі. Вона є, можна сказати, взагалі питання забезпечення розвитку української мови, розвитку історії на території міста, розвитку культури, фінансування цих галузей, і це довела програма своїм багаторічним існуванням, справді допомагає взагалі цим галузям розвиватись і навіть тримати першість у розвитку.
Так, все, голосування завершується. Дякую, Людмила Володимирівна. Рішення прийнято.
Дякую вам. Дякую.